Привіт усім! Вітаю вас сьогодні ось такою красотою, яка в мене розпустила дві квіточки. Всього третій бутончик ще зріє. Ось, вітаю вас всіх на своєму каналі. І сьогодні наша розмова піде про те, як підготувати орхідеї до зимового перебування. Як ви бачите, у нас вечір, знову я би казала синій вечір. Сьогодні небо трошки закрите хмарами, але наразі зараз вже от у нас пів восьма година, але ще трошки виднося. Ну, давайте поговоримо про те, що в мене сьогодні доцвітає. Ось, як ви бачите, в мене розпустився он на горі Манхеттен. Тут остання квіточка сезаму вже зів'яла. І розпускається отака фіолетова фуксія. Але ми зараз з вами будемо говорити не про це, а будемо говорити про те, як підготувати наші орхідейки до перебування зимового. Як ви вже знаєте, як я вже почала говорити це про цимбідіуми, потрібно злити абсолютно всю водичку з наших горщиків. В кого є подвійних горщиках, ось як цей, наприклад, зливається вода, щоб на дні не було нічого. Чому? Тому що зараз нічні температури, перепади в нічний період більші, і це не завжди добре на наші орхідейки, тому що не всі орхідеї люблять, щоб було холодно. Ну, ось тут ви бачите такий приклад посадки орхідей. Ця орхідея в мене знаходиться практично на дні, трошечки в мене є ґрунту. Це кора, і зверху в нас є мох. Ви бачили цю орхідейку. Це шоколадка. Ось вона таки розпустила гарні три бутончика. Дорощуються вони. Буде, напевно, ще там якась квіточка знизу, але будемо бачити з часом, нехай не будемо її турбувати. Так ось, вона в мене в мосі, і, відповідно, якщо ви знаєте, ті рослини, котрі знаходяться в мосі, вони на зиму, до них потрібно більше уваги. Чому? Тому що мох завжди пере, робить більш вологий, ніж кора, відповідно, більше можливості захворювання рослини. І в зимовий період, особливо в кого є перепади нічної температури в п'ять-шість градусів, наприклад, у вас в день є шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять до вісімнадцяти градусів в приміщенні, а вночі може опускатися температура нижче десяти, то такі Перепади не дуже добре впливають на розвиток нашої кореневої системи, тому що переохолоджена вода, відповідно, переохолоджена, переохолоджений ґрунт і ем, наші корінці починають гнити. Відповідно, це перекидається потім нам на шийку і гине вся рослина. Тому ми повинні про це потурбуватися завчасно. Нам потрібно було ще тиждень, максимум, це, ну, мінімально це тиждень, найбільше це дві неділі назад, тобто десь в середині вересня, злити абсолютно всю воду з горщиків, які в нас є от закрита система. Наприклад, в такій вазочці в мене теж є ось ця красунечка. Ось, ви пам'ятаєте, я вам теж її показувала, вона досить ароматна, така собі. Ну, це не Сого Лауренс, як ми вже колись говорили. Ось. Тому е, сьогодні ми будемо говорити про те, що як ми повинні підготувати свої орхідейки. Деякі е, орхолюбителі вже це знають, знають це чудово, а я сьогодні поговорю про новичків. Для новичків, вірніше, забезпечити нашим орхідеям зимове перебування в наших квартирах. Е, візьміть до уваги те, що ті квартири, в яких є пічне опалення, в яких є центральне опалення, тобто там, де вдень температура може бути навіть поза двадцять п'ять градусів, а ввечері або вночі опускається вона дуже і дуже низько. І візьміть до уваги ще те, що зараз включається опалення в нас центральне, хто має вдома батареї, відповідно, пересихає наше повітря. І нам потрібно між, на поличках між орхідеями розкласти такі невеличкі вазочки, можливо, хтось має якісь шкляночки, хтось має якісь інші ємкості, ті самі тарілочки, блюдця, і туди налити буквально по сантиметру водички, для того, щоб ця водичка випаровувалася і підтримувався такий вологий <clears throat> баланс повітря на тих поличках, де знаходяться наші орхідейки. Ось, ну це то, що стосується водички. Відповідно, на протязі зими ми будемо з вами спостерігати за горщиками, будемо дивитися за е, рівнем вологи в горщиках, тобто які у нас є корінці. Ви знаєте, що в зимовий період в основному всі фаленопсиси, вони готуються цвісти. І, як, як правило, цвітіння приходиться десь на січень, десь на лютий, е, в декого в березні таке дуже буйне цвітіння. Але якраз зараз оце саме той період, щоб ми підготували наше цвітіння, щоб ми могли добитися такого ем, гарного, скажімо так, пишного цвітіння, щоб у нас було багато квітів на цвітоносі, щоб наші бутони не опадали. Тому що, ви знаєте, деколи рослина нарощує досить велику гілочку і з багатьма бутонами, і потім чомусь половина цих бутонів обсипається. Так ось, сама основна така, такий момент для того, щоб ці орхідеї не скинули бутони, Вірніше, світло, вода, волога і температура. Ну, це якраз ті три умови, при яких, які дають нам можливість потім любуватися нашим цвітінням, цвітінням наших вихованець, будемо так говорити. Так ось, звичайно, харчування теж має вплив, але не в такій мірі, як вода, світло і температура. Фаленопсиси, як правило, практично, будемо говорити, вісімдесят відсотків фаленопсисів, вони полюбляють, щоб було вдома тепло, щоб була температура вище вісімнадцяти градусів, тобто сімнадцять-вісімнадцять – це вже критична температура. Ми повинні на це зауважувати, але потрібно взяти ще до уваги той момент, і при покупці рослини ми повинні подивитися, де вона була вирощена. Якщо ця рослина була вирощена, наприклад, в якихось широтах, де температура сягає двадцять п'ять-двадцять вісім градусів на протязі цілого року, відповідно, вісімнадцять градусів для такої рослини буде замало, і нам потрібно буде створювати їй умови, щоб вона могла себе комфортно почувати. Тобто нам потрібно буде ставити і досвідку, і, відповідно, нам потрібно буде робити і якийсь підігрів повітря. Ну, так як е, при зимовому утриманні опалення працює і температуру можна регулювати, відповідно, те саме освітлення, лампи, які в нас є для вирощування, оці від міні-фермера або від е, іншого е, виробника, е, ті лампи, які, е, які тільки для вирощування, тобто є спеціально для вирощування лампи. Е, я не буду казати, що це ті рожеві, які ми колись ними користувалися, бо зараз є достатньо і білих ламп, які приємні на, до ока, які не подразнюють наше око і не дратують наших сусідів. Відповідно, ці лампи теж дають якусь відповідну, якусь невеличку кількість тепла. Тобто навіть ті лампи, які дають освітлення, можуть нам підігрівати повітря на якісь один-два градуси. Ось, що я хотіла ще сказати. Перед тим, як ем, відправити наші рослини всі на зимову, на зимовий період, нам потрібно їх обов'язково підготувати в плані шкідників, тобто нам потрібно провести профілактичні оприскування, профілактичний огляд рослини, перш за все, які приходять до нас, які ми витримуємо на вулиці на протязі всього літа. У мене є деякі дендробіуми, у мене є дві, дві чи три катлейки, які знаходяться тільки на дворі. І, відповідно, я вам, до речі, ще не показувала катлеї, але я вам обов'язково їх покажу. Тому що у мене основна маса – це фаленопсиси. Я їх дуже люблю, вони мені просто, я обожнюю їх. Це чудова рослинка, чудова квіточка, просто вона мене зачаровує.
формами і, і кольорами і тому подібне. Ось, є в мене ті самі цимбідіуми, які я вам вже показувала, вони теж знаходяться на вулиці. І є деякі два чи три в мене дендробіуми, які теж знаходяться на дворі. І ось я їх заношу в дім тільки тоді, коли вже починаються перші приморозки. Ну, це зараз не про це. Ми будемо говорити зараз про те, що обробивши від шкідників ті рослини, які ми принесли з дому, особливо ми на них звертаємо увагу, які ми, вірніше, принесли додому з вулиці, потрібно обов'язково оглянути довкола все, ну, відповідно, пролити акарицидними препаратами і інсектицидними препаратами, тому що може бути кліщ, може бути павутинний кліщ, може бути навіть червоний кліщ. Якщо ви не зауважили, наприклад, на нього на протязі літа, тому що він може бути в ґрунті, переважно відкладаються всякі, відкладають всякі кліщі і інші жуки відкладають свої яйця в ґрунт для того, щоб навесні потім мати потомство. Ось, відповідно, ми повинні на це все звертати увагу. Щось дуже багато в мене слова відповідно сьогодні, але перепрошую, напевно, якийсь такий <laughs> настрій. Отак ось, ми з вами оглянули рослинки, побачили, що там все добре. Навіть якщо не добре, то, відповідно, така рослина йде на спеціальну обробку. Якщо ми знайшли якісь, наприклад, павутинки на листі, якщо ми знайшли, тільки не буду говорити, що якщо павутинка і знайшли маленького павучка, від нього треба позбавлятися. Навпаки, я би навіть рекомендувала залишити павучка на рослині, тому що павучок поїдає ті комашки, які в нас є в ґрунті, наприклад, ті самі подури. Ось, він дуже, дуже, скажімо так, полюбляє ласувати такими <laughs> жучками. Так ось, обробили ми наші рослинки, ми їх оприскали, ми пролили ґрунт, ми протерли листочки, занесли рослинку в дім, і тут можна зайнятися вже другою, другою полосою, другою частиною підготовки наших рослин. Я чому сказала на початку вересня, тому що рослина, заходячи в зиму, обов'язково потрібно їй додаткове харчування. То, що ми там даємо на протязі літа якісь, якусь лимонну водичку, я маю на увазі, капаємо чай з лимонною кислотою, з медом, хто там з чим звик. Ось, деякі люди полюбляють, деякі орхолюбителі полюбляють додавати тільки хімічні препарати. Крім натуральних препаратів, є ще дуже багато хімічних препаратів, які ми купляємо в магазині. Ті самі бонафорти, наприклад, я, наскільки знаю, дуже люди їх люблять, бо вони є активні, вони дають допомогу, дають укріплення імунної системи цієї рослини. Відповідно, люди не заморочуються і годують такими такими препаратами рослинки. Я ж полюбляю натуральні препарати. Відповідно, я приготувала вже сік алоє як для цимбідіума, так і для інших рослин, тобто в мене їх є. Я приготувала десь чотири літри розчину соку алоє. І е, я люблю, щоб були із інших рослин, так як я вам вже казала, я колись я настоюю ромашку, настоюю е, хвою сосни на спирту, тобто заливаю спиртом хвою сосни, додаю туди подорожник, листя, додаю туди ялину і гілочку туї. І оце все я настоюю на, на протязі тридцяти днів, заливається спиртом, закривається кришечкою і настоюється на протязі тридцяти днів. Потім такий настій дуже добре впливає на імунну систему рослинки. Тобто йде підтримка, рослина дуже гарно сприймає таку підгодівлю і, відповідно, потім видає нам цвітіння. Тобто ми, бачите, з вами так поступово дійшли до того, що рослину потрібно обов'язково погодувати. Тобто ми повинні в кожну рослинку, враховуючи її потреби, ми повинні підгодувати. Ну так ось, бачите, я, як я вже сказала, ми повинні, ми зробили все для того, щоб наша рослина почувалася комфортно на протязі всієї зими. Тобто ми її погодували, ми її обробили від шкідників, ми з рослинкою е, поспілкувалися, оглядаючи її довкола з усіх сторін. Ось, залишили їй павучка на допомогу. Е, і, відповідно, ми повинні оглянути ще рослини на наявність якихось хворіб. Якщо є листочки, наприклад, подірявлені, якщо є листочки обпечені сонечком, якщо, наприклад, якась комашка чи якийсь жучок зробив дірочку в вашому листку, такі, таке листя видаляти не потрібно. Можна просто слідкувати за тим ураженням, яке з'явилося на листочку, і не давати йому розвиватися. Якщо ми побачили, що дірочка на листочку почала гнити або почала чорніти, відповідно, ми частину листа можемо видалити, обробивши зріз або зеленкою, або перекис, перекисом водню, і цього буде достатньо. Тому що, зрізавши весь листочок, наприклад, видаливши весь листок, ми залишаємо рослину від додаткового підтримки, від харчування і вологи. Тому що листя, ви знаєте, накопичує теж харчові якості і накопичує, звичайно, вологу в собі. Так ось, ем, ну це фактично, практично це всі такі рекомендації, які би я могла дати новим новичкам, які би я могла дати молодим орхолюбителям, які тільки починають займатися з рослинами. Тобто ви обов'язково повинні врахувати, звідки ваша рослина прибула, де вона була вирощена. Повинні врахувати, в чим вона росте. Якщо у вас є подвійні горшечки, то це буде легше набагато коригувати вологу. Тобто ви можете налити горшочок водички і витримати рослинку декілька хвилин, потім злити всю воду. Цієї вологи буде достатньо на таких десять днів. Якщо у вас вдома дуже-дуже жарко, ви обов'язково повинні мати термометри. Термометр показує і температуру. Є такі термометри, які вказують відразу і вологу. Ось я можу вам показати, в мене є такі, я зараз вам покажу, ну, якщо, наприклад, хтось не знає, то ви можете таким чином слідкувати за вологістю повітря також у вашому приміщенні. Ну ось, бачите, ось такий термометр. Він вказує і годину. Ось в мене зараз вісімнадцять градусів на термометрі, вісімнадцять і вісім, і в мене вологість шістдесят шість процентів. Бачите, є такого типу. До речі, вони дуже зручні, тому що він має великий екран, і я можу, не підходячи до полички, побачити, яка там температура, яка вологість повітря. І ось такі є маленькі, які вказують вам, бачите, тут дев'ятнадцять градусів, хоча ця поличка коло вікна, як ви бачите. Ось, і тут шістдесят сім процентів вологості повітря, але в нас, я проживаю в Ireland, як я вам раніше це говорила, і, відповідно, в нас вологість повітря дуже висока. Ось, тут в мене такий лимон розкинув свої гілочки, випустив цього року три нових гілячки. І зараз ми трошечки, я вам е, хотіла би довести до вашого відома, які саме препарати харчові ми повинні додавати нашим рослинам, щоб вони накопичили в собі ті, якраз ті поживні речовини, які потрібні для росту, які потрібні для цвітіння. Секретів харчування таких як немає, тобто ми всі знаємо, що для рослини, для її активного росту, для її активного цвітіння потрібні таких декілька основних елементів. Наприклад, це калій, це азот. Азот, ви знаєте, він йде для росту, для росту коріння, листової маси, щоб рослинка була міцною і, відповідно, щоб заклалися в нас квіткові бруньки, нам потрібно додати фосфор, магній. Звичайно, всі елементи важливі в рості рослини, звичайно, всі абсолютно, але рослина дуже багато черпає це, цього з ґрунту, вона черпає це від, з повітря, з вологи, з води, такі елементи, але ми повинні просто їй допомагати. Якщо ви знайдете, наприклад, препарат, який має в собі позначки двадцять, двадцять, двадцять або шістнадцять, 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 тобто азот, ви знаєте, позначається буквою великою Н, фосфор позначається буквою П і калій позначається буквою К. Якщо ви знайдете оці препарат, який має показник шістнадцять калію, шістнадцять азоту і шістнадцять фосфору, то це ідеальна формула для такої, щоб погодувати рослинку, для такого препарату. Ось ми цим препаратом можемо безпечно підливати в ґрунт, розводити водичкою, розчиняти. Я розчиняю, наприклад, два міліграми цього препарату на дві літри води або міліграм на літру, як у вас виходить. І цим препаратом підгодовую рослинки. Треба дивитися, звичайно, підгодівля дуже важливий елемент. Нам не можна, як ви знаєте, не можна рослини годувати по сухих коріннях. Тобто нам потрібно спочатку зволожити коріння, тобто пролити, наприклад, сьогодні ми проливаємо наші рослинки водичкою, а завтра вже годуємо її з препаратом, тобто поливаємо рослину з препаратом. Так ось, ну, в принципі, це все, напевно, на цьому. Ми з вами, якщо все правильно робимо, то рослинки наші почуваються дуже комфортно у нас в будинках. Ми ними любуємося, коли вони зацвітають. Ось, і на ваших екранах знову та сама шоколадка. І ось маємо фейрі. Та, така маленька, цікава, дуже гарно пахне, дуже такий легенький-легенький має квітковий запах. Шоколадка не пахне нічим. Ну, а ця красуня, це от я буквально придбала її за два тижні. Вона в мене стоїть тут, на столику, і на період адаптації. Ось в неї такий от колір цікавий. Дуже подібна на легато, але це не легато, це щось інше, це якийсь гібрид з Голландії приїхав. Ну ось так, ну все тоді. На всім, на все добре, до наступної зустрічі і зустрінемося. Па-па!